В житті є те, що геть не варто тримати в собі свої жарти, вірші писати в шухляду, стирати з вуст чиюсь помаду, у теплий день сидіти вдома, лякатись темряви чи грому і заїдати свіжий задум дешевим чорним шоколадом. Не варто злитися на осуд, боятись бити меблі і посуд, і все поставивши на карту, боятись програшу не варто. Але вартує, безперечно, відвертим бути, недоречним, сказати гарній незнайомці, що ти від неї у потоці, робити те, що любиш дуже, спитати в хмурих, що там, друже, піти в незвіданий маршрут і де б не був, ти бути тут, робити різко щось нове, торкати словом за живе, міняти місце, відпускати людей, котрих не хотів би знати, так званим труднощам радіти, зривати дах, дарити квіти і часом бути ненормальним, чи навпаки простим і банальним. Бо свої межі та кордони придумав ти, а не масони, котрісь із них батьки привнесли, зламавши твої ніжні весла. Вони нас вчили так, як вміли, в суботу мити хату і тіло, сорочку в джинси заправляти і жити від і до зарплати. А що робити? Вигрібати за діда й бабу, маму й тата, і знати, що завжди за себе гребеш не в море, а у небо. І жити так не так вже й важко. Хоча почати часом страшно. Але від жорсткості тертя у нас спалахує життя. Боїшся діяти – помреш. Без дій усі ми вмремо теж. Питання тільки, де і коли, і ким до цього ми були.